І першою його зупинкою стає саме та улюблена повія шефа. І от з нею є один цікавий нюанс. Послухайте, як вона розмовляє.
ペッ トでも飼えば？
То заведи тваринку. Помню, когда я училась в школе, у меня была собака.
I remember I had a dog once when I was in elementary school.
Озвучувала фільм студія Омікрон, вони ж гуртом. Ви точно чули акторів дубляжу з цієї студії, як мінімум Євгена Малуху, і саме тому я півфільму сидів з таким обличчям. Бо ловив дивні вайби, коли голос Гомера блять Сімпсона каже таке.
В Ічі зараз критичні дні. У нього встає, але він не може бризнути.
Але зараз мене хвилює навіть не це, а цікава говірка подружки боса, вона ж Карен.
Що ж ти робитимеш? Ты всю жизнь посвятил боссу.
Ну, типу, ви купайте, українська студія, українські актори, весь фільм повністю озвучений українською, і лише пані Карен у нас поки не визначилась з гендером. Чому вона розмовляє, як я три роки тому? З цим питанням я пішов до друга манга-рідера, аби розібратися з більш детальним бекграундом цього персонажу. В ході нашого розслідування було знищено приблизно десять банок пива. Але попри це, ми таки дійшли до істини. І вона якась дебільна, як на мене. Події манги відбуваються, як не дивно, в Японії, і всі персонажі є місцевими. Всі. Окрім Карен. Вона іноземка, і хоч точно не називають її країну походження, але говорить вона з яскравим англійським акцентом, а іноді й чистою англійською. Склавши два плюс два, ми розуміємо, що нічого краще, ніж показати іноземність російською блять мовою, студія Омікрон не придумала.
What's that with it?
Я не дуже розумію цей move. Окей, фільм було озвучено до початку повномасштабки і все таке. Але чому, наприклад, не використати Fabric Style і просто не додати англіцизмів до її говірки?
So uh, bang bang, uh, skeet skeet, nigga.
Або на края пустити сабами знизу переклад, коли вона говорить. Ну або ви не повірите, можна тупо озвучити її, як решту персонажів. Так, втратиться момент її іноземності, але наперед скажу, що він не несе в собі ніякої сюжетної цінності, на відміну від манги. Ну і така практика в студіях озвучки, в принципі, застосовується регулярно. І я не можу згадати прям критичних випадків, щоб це зруйнувало мені experience від перегляду фільму.